Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт! Ну що, почався сезон заготовок або продовжується. Дивіться, зібрала таку гарну, смачну чорну смородину. Зараз будемо готувати джем, варення, або желе, або, ну не знаю, як його назвати, буде дуже-дуже густе. Я її помила, зараз просушую на рушничку, трішечки її перебрала від гілочок, але можна не зовсім перебирати. Навіть листочки тут у мене є, нічого страшного. От, зараз вона трішечки просохне і ми її будемо відправляти в м'ясорубочку. Сіточка я беру дрібненьке, бачите? Таке. Це я знімаю, а беру таке. Так, ось така консистенція у нас вийшла. Перекрутили. Тепер на кожне кіло смородини ми сипемо пів кіла цукру. У мене тут три кілограма чотириста грам. Ну, зараз я десь півтора кілограма, трішечки більше, насиплю сюди цукру і нехай воно постоє, розтвориться цукор. Засипали цукор, перемішали і залишаємо, щоб цукор розтворився. І потім будемо ставити на вогонь до закипання. Закипить, п'ять хвилин проваримо, виключимо і будемо чекати повне остивання. Остине, знов ми його проваримо п'ять хвилин і виключимо, і залишимо на ніч. Вранці ми його проваримо п'ять хвилин і по баночкам. Баночки не закриваємо, остине, тоді баночки закриваємо і все. І зберігаємо. Баночки не перевертаємо і не укутуємо. Подивимося, що в нас буде. Так, вже наше вареничко почало кипіти потрошечку. Я його постійно помішувала. Каструля у мене стоїть на розсікателі. Така, знаєте, залізна така штучка.
Розсіювач, щоб не пригорало. Піночку ми не знімаємо. І отак п'ять хвилин воно не більш не менш у нас прокипить. І потім ми його відставимо, і воно у нас до повного остивання буде стояти. Бачите, кипить, кипить, кипить. Бурлить. Ось отак воно бурлить, варенячко наше. М-м-м, смакота. Так, так, ну що, друзі, вечір. Дивіться, що у нас тут виходить. О, корочка яка цікава, да? Остило, повністю остило, холодне варенячко. Зараз буду ставити на вогонь. Помішуємо. Зараз воно, оцю корочку хорошенько розмішаю, та вона може і розтане. Дивіться, яке чорне. Красиве. І прокипить п'ять хвилин. І все, і до ранку. Вранці закип'ячу і по стерилізованим баночкам розілью, і все. І буде вареничко нам таке ароматне. Взимку так кусочок білого хлібчика, маслічка і зверху такого вареничка. Та ти що, красота. Друзі мої, ось уже ранок. Я вам вчора не показала, як воно закипіло. Ну, ви всі знаєте, як закипає <laughs> варення. От, уже ранок. Ось воно у мене яке виходить. Дивіться. Бачите? Зараз я його ще раз закипячу. І все, і по баночкам, по стерилізованим. Стерилізую баночки завжди. Стараюсь завжди стерилізувати. Може, де і не треба, а я так хорошенько зараз я його все, все розмішаю, корочка вся розійдеться. І прокипить п'ять хвилиночок. І по стерилізованим баночкам охолоне трошечки, а потім я його закатаю і все. Перевертати баночку не треба. І укутувати баночки не треба. І буде таке вареничко. Ой, воно вже густеньке. Клас. Так, дівчата, оце воно почало у мене вже кипіти. Бачите, оце я вже засікаю п'ять хвилин і виключаю, бачите? Ой, бурля яка, ось, бачите, бурля, бурля. Ось така бурля повинна бути. Ну, кипить, кипить. Все. Хай кипить.
Баночки в мене вже готові, кришечки теж я прокип'ятила. Так що зараз будемо працювати. Так, друзі мої, ну що, трошечки подостила вареничко. Можна закатувати. шість баночок у мене вийшло із трьох кілограм чотириста грам ягоди. Дівчата, отака красота получилась. шість баночок. Бачите? Приємного всім!